Вітаю на каналі Вінавто. Сьогодні розглядаємо Android магнітолу для B M W X один F сорок вісім кузов від бренду A M S. Акцентую вашу увагу, що такий формат, ми його називаємо преміальний, доступний для B M W один, три, п'ять, сім, ікс один, ікс три, ікс п'ять, ікс шість. Для ікс сім немає. Давайте поглянемо, що в коробці. Ми попереджаємо, що система потребує професійного встановлення, хоча тут є інструкція, але це більше по експлуатації. Безпосередньо сам планшет. Ось так от. Далі йде модельна рамка, і саме вона визначає, на який B M W встановлюється. Це йде на ікс один. Модельна проводка для адаптації з автомобілем. Також стандартний набір ю ес бі-шок, мікрофончик, чотири джі антена, аукси і джі пі ес антена. Власне, всього цього достатньо, щоб встановити магнітолу, але обов'язково кваліфіковані руки майстрів. Меню такої магнітоли максимально наближене до стилю ен бі те, як у B M W, а от стосовно заліза, воно тут дійсно потужне і преміальне. тринадцятий Android на борту. Буде чотири гіга оперативки, шістдесят чотири вбудованої та Snapdragon шістсот шістдесят два, вісім ядер з тактовою частотою два гігагерци. Також присутній бездротовий CarPlay або Android Auto. Ось така менюшка прикольна. Тут все працює, ви керуєте своїм смартфоном, працює функція Siri навіть з кнопки на кермі. Крім зручного керування вашим смартфоном, ви також можете скористатись всіма перевагами Android. Тут буде і YouTube, і Spotify. Також на цьому широкому екрані дуже зручно працює функція поділу екрану навпіл, і ви з одного боку користуєтесь, наприклад, навігацією, а з іншого боку переглядаєте відео або е, включаєте медіаплеєр. Всі онлайн-сервіси потребують інтернет, а тому в цій магнітолі є ел ті і модуль. Вставляєте сім-пару, щоб не контролювати зайвий рахунок і не поповнювати його окремо. І магнітола буде завжди онлайн. І не ваш смартфон буде роздавати інтернет, а магнітола. І у вас буде інтернет як вдома. За допомогою канбас-адаптера магнітола буде чітко розуміти ваш автомобіль.
та виконувати команду. При підключенні відповідно до, до автомобіля тут з'явиться заводське меню. Також цікавий варіант використання — це ось така е, приборна панель, панель приладів, точніше цифрова. Тут буде швидкість, оберти, погода, або е, якщо програватиметься якийсь трек, він також тут буде відображатись. Звісно ж, можна підключити цифрову або аналогову камеру для зручної парковки. Ну і, звісно ж, будь-які додатки, якими ви користуєтесь, можуть з'явитись в цьому меню, і ви їх можете використовувати. Хочу заакцентувати, що крім такого десять і двадцять п'ять дюймів екрану, існує дванадцять і три дюйма для тих, хто хоче побільше. Таке ж саме меню, такий же самий якісний кью ел і ді дисплей з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Будь ласка, доступні до замовлення також. В цілому така преміальна магнітола від бренду A M S скоріше не погірше, а покращить торпеду вашого B M W та суттєво розширить функціонал. Тож підписуйтесь на наш канал, пишіть, на яку B M W потрібно встановити і в якому місці, та отримуйте бонус п'ятсот гривень на установку.